Друзі, слава Україні! Я в Києві. Сьогодні не про роботу парламенту, сьогодні з вами започаткуємо нову рубрику. Я вам буду звітувати щотижня про особисту діяльність, про діяльність моєї команди на волонтерському фронті. Також про все це ви зможете читати на наших сторінках в соцмережах і в моєму телеграм-каналі. Тож давайте сьогодні коротко пройдемося по наших досягненнях на минулому тижні. Що вдалося, що вдалося нам спільно реалізувати? Зокрема, розпочну із забезпечення транспортними засобами Збройних сил України. Ми продовжуємо робити цю роботу, продовжуємо робити доволі активно і робимо це все спільно із нашими надійними друзями, благодійним фондом «Доброта». Я справді пишаюсь і горжусь нашою співпрацею. Я знаю, що ми поставили перед собою доволі високі цілі і обов'язково їх реалізуємо, адже потреба у бандеромобілях і надалі є гострою. Тож минулого тижня ми спільно передали вже на потреби військових два бандеромобілі, один з них навіть з автографами студії «Квартал дев'яносто п'ять». Хочу побажати лише одне, щоб ці автомобілі слугували довго, слугували надійно і допомогли нарешті нашим захисникам вибити клятого ворога з української землі. Напередодні зими, вже зараз осінь, вже стає холодніше на вулиці і є гостра потреба в забезпеченні теплим одягом всіх наших захисників та захисниць. Я хочу подякувати нашим луцьким підприємцям Миколі Сидорюку, Ігорю Стернійчуку за те, що передали на потреби військових абсолютно новенький, теплий тактичний одяг, передали дощовики. Хлопці, я скажу так, якщо у вас є що, то давайте ще. Зараз дійсно у цьому є висока потреба. І за це вам будуть вдячні всі ті, хто боронять нашу землю. Хочу відзначити сумлінну роботу моєї команди в Турійській громаді під керівництвом помічниці Антоніни Гуд. Щодня, щотижня передається багато гуманітарної допомоги. І, зокрема, минулого було передано гуманітарну допомогу на Сумщину для захисників. Передано було і одяг, і ліки, і теплі речі, ковдри, розкладачки, продукти, побутова хімія, корми для собак, холодильник, морозильна камера. Не зупиняйтесь, продовжуйте в тому ж ритмі. Далі зупинюсь про, розповім вам коротко про крутий проект, про який ви вже чули. Мова йдеться про вимушено переселених осіб. Ви знаєте, що багато таких зупинилось у нас на Волині, а Волинь – гостинний край, і ми обов'язково станемо другою домівкою для таких громадян, які, на жаль, залишили свої рідні домівки. Саме в Ківерцівській громаді, завдяки нашій міцній дружбі з шведами, дружбі із благодійним фондом «Шведський центр допомоги», ми реалізовуємо крутезний проект «Житло для переселенців». Будується ціле містечко. І вже минулого тижня приїхали матеріали зі Швеції, приїхала навіть бригада спеціалістів, яка, власне, і здійснює ці всі роботи, а ми, волиняни, черпаємо такий корисний досвід. Нам буде чим пишатися. Нам будуть за це вдячні, але ми робимо це абсолютно безкорисно. Це надважливо – створити комфортні умови для українців, які зараз зупинилися у нас. Я обов'язково запрошу всіх, і я думаю, що вам буде що показати. Ця робота буде справді відмінною, адже навколо цього процесу об'єдналося дуже багато впливових і серйозних людей. Я всім дякую. Я знаю, що ми дуже скоро це все збудуємо і, можливо, навіть розширимо наші горизонти. Місто Ковель. Наші депутати Юрій Кондратович, Олег Уніга, вся наша команда передала тридцять чотири планшети Apple для діток-сиріт. Я завжди казав і кажу, що дітки – це наше все. Тому, хлопці, це дійсно корисна справа, так що привозьте, сучасна техніка завжди нам потрібна. І не забувайте підтримувати діток навіть у обов'язково воєнний час. Це теж важливо є для забезпечувати і показувати нам, і точніше їм нашу турботу. Ну і на завершення хочу привітати наших друзів, зокрема Анатолія Івановича Костика із його призначенням і, власне, сьогодні з першим днем роботи на посаді голови Луцької районної державної адміністрації. Знаю, що Анатолій Іванович завжди працював і працює на результат, а в воєнний час результат потрібно досягати вдвічі швидше, чого і бажаю вам, Анатолій Іванович. А також хочу привітати нашого волинянина, народного депутата України Федора Володимировича Веніславського з призначенням на посаду представника президента у Верховній Раді України. Бажаю продуктивної, плідної роботи і не забувайте про Волинь. Все буде Україна, ми переможемо. Всім здоров'я, всім нам такої бажаної перемоги. Слава Україні! Пишаюсь нашими героями!